Якщо я встаю з правої ноги, то день буде вдалим. Якщо моя жінка встане невиспана, то до сраки та моя права нога. Жінка на прийомі у гінеколога. Лікарю, щось я погано себе почуваю. Так, скільки у вас чоловіків було? П'ять чи шість? Ну, це не так вже й багато. Так, докторе, щось тиждень у мене не задався. сто п'ятдесят років тому у Росії скасували право на володіння рабами. Але прогрес не стоїть на місці, і тепер у Росії не існує жодного права взагалі. В одному селі на сповіді у батюшки місцеві хвойди казали, що впали з містка. Батюшка їх слухав і, розуміючи, відпускав гріх. Невдовзі він помер, і в село відправили молодого попа. Жінки продовжували ходити до церкви зупала з містка. Молодий піп, не знаючи місцевого жаргону, завжди казав, що це невеликий гріх. Нарешті піп не витримав та пішов до голови колгоспу, щоб той відремонтував таки цей проклятий місток. Голова, розуміючи, про що мова, засміявся, на що піп йому й каже: «А ви не смійтеся, пане, ваша дружина цього тижня вже тричі з містка падала». Моряк повертається з дальнього плавання і, звісно, тягне дружину в ліжко. Вони відриваються по повній програмі і раптом чують стукіт у стіну та голос сусіда. Ну що за неподобство, вже цілий місяць щоночі стогін, охи, ахи, ніяк поспати не дадуть.